27 мая этого года, 2014 года, мы вышли на нашу лекцию под открытым небом о территориальных громадах как собственниках. Много-много политиков, и тех, кто при власти, и тех, кто хотят попасть к власти, они игнорируют эту тему из-за того, что если народ узнает про суть, которую от него скрывают, то многие из олигархов потеряют то, что они успели награбить за все годы независимости, за все 23 года, которые прошли сейчас у нас, нашей независимости. Ситуация такая, что до 90-го года по Конституции Украинской РСР вся собственность, статья 10, это была загальнодержавна народна власність наша, которая все имущество, которое находится на территории Украины. После принятия декларации о независимости 24, если я не ошибаюсь, октября 1990 года все, Ну, или первого, все статья 10 Конституции УРСР, которая устанавливала право собственности на загальну державну народну власність, так, вона була призупинена до введення в дію, до набрання чинності нової Конституції.
Первого.
І таким чином виходить ситуація, що всі закони, які приймалися про приватизацію, також в тому числі з 90-го року по 96-й, по час прийняття нашої Конституції, вони всі противозаконні. Вони всі фіктивні і як фіктивна сама приватизація. Тобто наша приватизація, яка розграбили всю Україну, все нашу народну власність, вона прийшла, скажімо так, в незаконний спосіб, тому що Конституція на цей момент не діяла в Україні. Тобто її ще не було. А по закону вони повинні були дождатися вступу в дію нової Конституції, а потім вже процедуру приватизації як починати, то вже починати саме створити територіальні громади, зафіксувати власність в реєстри і Уже потім переходити до приватизації майна. Це те, що...
Каким образом зафиксировано в нынешней Конституции, что право собственности принадлежит территориальным громадам? Расскажи.
Стаття 13, стаття 14 Конституції України.
Процитируй.
І, значить, стаття 13 — це про те, що, якщо коротко, там природні ресурси, всі природні ресурси, озера, річки, моря, гори, наші родовища, всі, які в нас є, це все природні ресурси, це все власність українського народу. 14 стаття закріплює, що основним багатством є земля. І стаття 140, 141, 142, 143 Конституції України, вона закріплює саме повноваження територіальних громад і місцевого самоврядування. Що таке місцеве самоврядування? Це право територіальної громади на власний розсуд вирішувати питання місцевого значення відповідно до Конституції. А територіальна громада — це, і помилково вважають, от вся біда багатьох, скажімо, і не науковців, но депутатів і людей, які навіть знають Конституцію, но вони тлумачать норми несистемно, без взаємного зв'язку між собою. Тобто бачать або одну статтю 5 Конституції, або одну 141 статтю, або 140 нерозривно між собою. Тобто окремо, окремо від інших статей. А взаємопов'язано вони їх не сприймають. А якщо сприймати статті і норми права, які закладені в Конституцію, взаємопов'язано, системно розуміть, то виходить, що територіальна громада — це не лише сукупність жителів на певній території, а це жителі як власники, співвласники національного багатства на певній території, і які мають право на контроль за його збереженням національного багатства на цій території. Тобто це є власністю всього українського народу, проте контроль за цією власністю здійснює саме ця громада, на території якого ця власність, цей об'єкт права власності українського народу знаходиться. Самий простий приклад, яка від цього користь кожному з громади, кожному громадянину. Самий простий побутовий приклад. У нас газ, який ми готуємо, в квартирах на ньому, їжу. Цей газ, цей природній газ, він видобувається в Україні, і його для побутових потреб достатньо. Тобто закуповують в Росії газ для підприємств металургійних там і інших підприємств, які використовують дуже великі об'єми газу, їм потрібно для того, щоб використовувати їхню, виготовляти метал там і іншу продукцію. Для нас, українців, нашого газу для побутових проблем вдосталь. Так от, хороший приклад. Нам, і враховуючи те, що за статтею 13 Конституції України це все власність нашого народу, тобто і газ – це власність нашого народу. Ми, як громадяни з вами, ми співвласники цього газу. І виходить так, що якимось дивним чином нам втричі піднімають ціну за цей газ. Окрім того, ще цю умову диктує нам Міжнародний валютний фонд. Ну, я хотів би так спитати, не кажеться таке, не здається така ситуація дивною? Я думаю, що така ситуація дуже дивна, тому що в нас за наше вимагають ще й гроші. Оце самий простий побутовий приклад. А якщо переходить, ну куди оком не кинь, скрізь, скрізь дурять народ український і скрізь з народу вимагають гроші за те, що його по праву, за Конституцією України. І сама головна біда, нас ніхто ніколи не виконував Конституцію. Нас всі казали, і нам навіть як ми навчалися в юридичному вузі, то теж так говорили. Ну, у нас хороша конституція, у нас чудові там норми записано, але розумієте, це ж декларативно, бо під нього немає нічого фінансування. От у нас є право на освіту безкоштовну, право на медицину безкоштовну, проте без цього немає фінансування під це. Ну, де ж взяти гроші? Ну, так побажали добрі дяді депутати прийняти таку конституцію, задумали, але ж треба ж гроші, треба ж наповнення, треба фонди. Це дуже велика брехня, дуже велика брехня. Я не знаю, як м'якче тут <laughs> знайти синонім слову брехня. Неправда, можливо, так скажемо, щоб пом'якче. Дуже велика неправда, яка сказана українському народу. Вся ця база фінансова в 13 і 14 статті Конституції закладена. Тобто землі наші, наші родовища, наші корисні копалини, наші моря, наші шельфи. Оце все одним словом називається природні ресурси, те, що нам дано від Бога нашій землі, родюча земля наша.
Це все є, це все мало б через розумні господарські руки служити українському народу, примножуватися це національне багатство і бути забезпеченим із цього, і це було б забезпеченням безкоштовної освіти, безкоштовного лікування. У нас все це розікрали десяток сімей олігархів. І тепер, ніж повернути це все українському народу, вони устраюють сепаратизм, вони устраюють федералізм, вони придумують всяку ерунду. Я особисто вважаю, що це все ситуація, починаючи з Криму і Південний Схід наш, Юго-Восток, це все ситуація, яка спровокована і фінансована олігархами. Для чого? Для того, щоб не їм краще, ніж віддати народу його, поділити між собою те, що є. А поділити це розірвати на шматки Україну, і тоді зрозуміло, що якщо не буде України, то ніякої Конституції України не буде. Кажуть, сложне в простому, просто треба вміти його побачити. Мені так здається.
Как реализовывается сама процедура создания территориальной громады?
Процедура створення територіальної громади. Багато хто мені закидає, що ви таке кажете, ну, не треба створювати територіальну громаду, вона вже створена, тому що це жителі, які живуть на території. Я скажу, що це неправда, тому що територіальна громада створена тоді, як вона суб'єкт права. Жителі, які розрізнено, не розрізнено, але вони мешкають на території, вони не є певним якимось юридичним організмом, щоб вони могли якось приймати рішення, управляти, бути суб'єктом права. Для того, щоб мати здатність управляти, а це одна з головних функцій
То есть стати владою.
територіальної громади, да, надо стати юридичною особою публічного права. Так це по Конституції передбачено, що в Цивільному кодексі дуже багато про територіальні громади є вказівок в багатьох нормах про те, що це суб'єкт права. Суб'єктом права може бути громадянин, особа без громадянства і юридична особа. Це по загальній теорії держави права. А тепер переходимо, значить, щоб створити, потрібно, якщо є можливість зібратися так на території всім жителям громади, достатньо проголосувати 50% плюс один голос за створення територіальної громади. Приймається статут, і відповідно до статуту функціонує територіальна громада, обирає свої органи управління, хто як називається голова, Територіальної громади, там, секретар.
То есть Виконавчий комитет.
Да, виконавчий комітет формує свої органи, може сільську раду створювати, перезасновувати вже існуючі сільські ради, або надавати їм якби легітимізацію, проводити їх, скажімо так, ліквідовувати ту правову прогалину, яка закладена зараз в всіх представницьких органах, таких як сільські ради, міські ради. От для прикладу, сільська рада, село Семиполки Броварського району, витяг з єдиного реєстру права. Значить, якщо створена, обираються органи і обираються або свої створюються органи, або легалізують ті органи, які вже створені, сільські ради.
То есть это перерегистрация, да?
Та легалізація йде, тобто.
А то если, допустим, ну, вот возникает вот такой вот вопрос. Если, допустим, происходит процедура легализации какого-то уже существующего органа, то есть является ли это переподчинением ее под территориальную громаду? Или она работает как независимая структура?
Совершенно верно. Нет, это переподчинение, это полностью подконтрольне. Рішення територіальної громади зобов'язані виконувати всі органи влади, які знаходяться на цій території, всі суб'єкти, які знаходяться на цій території, навіть приватного права. Еще хочу сказать, я очень долго хотел описать это вопрос, очень важный. Я вот хочу сказать, нельзя, нельзя, очень нельзя там, игнорировать тот факт, что бюрократия — это очень большая машина, состоящая из очень большого количества чиновников. То есть это большой, скажем так, прошарок суспільства, это очень большой. Игнорировать эту бюрократию нельзя. То есть эту бюрократию надо просто перетягивать в правовое русло, так, в правовое поле. Это как по мне. И про то, как территориальные громады создавать в больших городах. Есть положение про проведення зборів за місцем проживання. Согласно этого положення, есть институт такой громадських представників. То есть каждый желающий громадський гражданин може бути громадським представником. Він по території, де проживає громада, збирає підписи громади, громадян певної громади, за створення територіальної громади. Там вказано, що я от такий-то, такий-то доручаю свій голос в присутності двох свідків Іванову, Петрову, Сідорову проголосувати на зборах, установчих зборах територіальної громади, проголосувати за створення територіальної громади. Окрім цього питання, там може бути поставлено ще питання про вирішення якоїсь нагальної проблеми проголосувати. І тоді ці представники збираються в одному місці, скажімо, там скільки їх буде, наприклад, чоловік 500 по району.
Вибачте, це потрібно, щоб нотаріально було завірене цей документ?
Ні, в присутності двох свідків, я ж говорю. Нотаріуси не завіряють публічні документи, вони тільки приватні завіряють. Тобто нотаріус навіть не може завірити такого документа для того, щоб за мене хтось пішов, проголосував на виборах. Тобто, от, в присутності двох свідків, як правило, це робиться, дається підпис, паспортні дані, і таким чином збирають громадські представники. На район 500 громадських представників, на район, будь-який район міста Києва вистачить. І потім ці громадські представники, вже збираючись, вони приймають статут, і далі, тобто вони діють по тому плану, що записаний в них в цьому листі, де вказано їхні повноваження. Тобто проголосувати інакше, ніж вказано в цих листах, вони не можуть. І проголосувати за ті питання, які там не зазначені, вони не можуть. Вони можуть тільки проголосувати те, що їм дав доручення виборець. Тільки так представить їх голос. І потім просто рахуванням голосів. Ну, це аналогія з акціонерними товариствами. Аналогія. Не зовсім це як акціонерне товариство, проте дуже схоже. Тобто той, хто розуміє процедуру і як діють акціонерні товариства, легше буде зрозуміти цю процедуру. А вже потім, вже після того, як створена територіальна громада і обрані керівні органи, скажімо, вже відповідно до тих повноважень, які вони можуть мати, вони собі влаштовують, скажімо, органи, свої органи, які в основне время, щоб не кожен раз при потребі збирати громаду, вони збираються на свої засідання і вирішують питання значення такого важливого. Це ж не потрібно систематично збиратися громаді. Громада може збиратися раз у рік, може не збиратися 2 роки, може збиратися кожен, кожен день.
Там, по-моему, ну, это Рима диктовала, где-то прописано не менее двух раз в год.
Я такого не зустрічав. Я вважаю, що обов'язки Представителі можуть збиратися хоч кожен день, или як вони будуть діяти.
Ну, это представители могут собираться.
Громаді, самій громаді, отак через підписні листи вирішувати якісь питання, це тільки коли важливо, тому що це тяжела процедура. Зібрати 300 підписів, ну, опитати, скажімо так, 300 чоловік, які проживають на території громади, то це
Тобто представники представляють увесь час на цій там скільки.
Завдання громади вибрати господарника, який буде дбати за громадське майно, за майно громади і примножувати його. І за це оплачувати цьому господарнику хорошу зарплату. Але щоб він не розкрадав це майно, а щоб він про нього дбав. Тут ще яка ситуація, я хочу сказати, що саме головне, що у громади є право прямої дії, тобто право рішень громади, рішення громади прирівнюється до сили закону на відповідній території. Тобто, якщо сільський голова вирішив, що дитячий, скажімо, садочок буде здаватися під оренду комерційним структурам, то а громада сказала, що там все-таки буде дитячий садочок, то буде виконуватися рішення громади, а не сільського голови. Лично моє мнение, місцеве самоврядування, суть місцевого самоврядування — це не зверху хто-то устанавлює правила і розробляє, а знизу. От є Конституція, є хартія. Хай громада вирішує, як їй краще. Правильно? От вона не хоче, щоб це називався голова територіальної громади. Вона хоче, щоб це був секретар називався. Або радник, або якийсь порадник. Тобто це на її розсуд. Навіщо громаді це нав'язувати? Головне суть громади, що вона сама вирішує питання місцевого значення. Як вона устроїть свої органи, то теж це питання місцевого значення.
То есть власник не будет разрушать свое хозяйство, естественно.
Ну, совершенно верно. Ну, єдине те, що, конечно, що все должно бути единообразно.
А якщо хтось захоче узурпувати, тобто збере, роздасть там якимось бабусям тисячу чоловік гречку і скаже: давайте ініціюємо там якесь питання, що суперечить
Розумієте, Я вважаю, що от, бачите, як люди сприймають, ще поки люди не дуже сприймають із всього двору, от у нас 14 під'їздів, тільки одна людина підійшла, і ми з нею домовилися, що ми будемо співпрацювати і надалі по створенню нашої громади в Дніпровському районі.
інтересам громади.
Всі інші повний ноль, тобто вони ще не розуміють цього. І поки вони цього не розуміють, да, вони будуть брати гречку. Тільки вони зрозуміють, що той, хто бере гречку, їх обкрадає, бо де він знаходить цю гречку? Якщо скрізь все наше, де він бере гречку, Щоб давати цим бабусям. Він краде у нас, щоб нам дати. Коли народ пойме, і чим більше людей будуть понімати цю суть, що таке територіальна громада, вони не будуть, скажімо, по-перше, вони не будуть куплятися на цю гречку, а по-друге, запрацює держава, запрацює економіка у нас з територіальними громадами, що вже буде економічно невигідно підкупляти і не буде кому підкупляти, тому що, до речі, ще одне питання, що зробити з олігархами і тим, що вони вкрали. Тому що якщо націоналізація, назад повертати те, що вони вкрали, то це громадянська війна. І ще одне, ну, от заберемо ми у Порошенка Карла Маркса фабрику, київські торти наші, так? І вона, поки ми знайдемо там, і хто знайде до неї іншого там господарника, який буде цим займатися, вона, ну, ми тортів десь на рік, на два позбавимося можливості київських тортів бачити. То є друга поміркованіша ідея, це я сам її пропоную, не знаю, хто підтримає, може хто таке аналогічне пропонував, це їхнє прихватизоване право власності заміняємо на право ренти. І вони за цю ренту сплачують гроші. Що таке рента? Рента — це теж це оренда власності. Це ніби і оренда, бо кожен місяць платить платежі треба. І ніби власність, бо передається не в оренду, в тимчасове користування, а у власність, але сплачувати платежі щомісячні. І ці щомісячні платежі залежать від рівня оренди і від цінності того об'єкта, який,
Ну, оплата за користування, допустим.
скажімо так, в ренті. Да. Тобто це рента. Рента це орендна права власності. Тобто в тебе квартира твоя в праві власності, але ти сплачуєш кожен місяць за неї, окрім комунальних послуг, ще тому, хто дав тобі, віддав цю власність, бонус за те, що він віддав тобі цю власність. Писати в статуті. Але ж коли прописано, що рішення громади має пряму дію і силу закону в статуті, то це ж саме можна і відкликати депутатів. Ну, я думаю, краще прописати це, тому що в нас люблять тільки коли написано.
То есть в статуте можно написать, что 10, 15, 20 человек или 1000 человек говорят о недоверии, то можно и это сделать от головы.
Можна встановити процент людей, які можуть ініціювати процедуру відклику депутатів. Це можна встановити.
В статуте прямо.
В статуті можна встановити на розсуд громади.
То есть и не надо никаких законов, никаких лишних растрат на.
Никаких законов, никаких лишних затрат. Як я кажу, у нас зараз в статуті, от я можу сказати, що от для По статуту міста Києва для Дніпровської райради, щоб перед Дніпровською райрадою, коли вона була створена, ініціювати питання було, треба було будь-яке обов'язкове на розгляду цієї ради 100 підписів зібрати. Для міста Києва, щоб Київська міська рада в порядку місцевої ініціативи ініціювала будь-яке обов'язкове громада до розгляду питання, 1000 підписів. Тобто десь такі пропорції зробити і в статутах і все.
То есть на район достаточно 100 человек, которые именно.
Тобто тисячі ще для відклику депутата райради, я вважаю так. Ну це для розгляду.
А для розгляду можно.
Так це ж теж для розгляду, тобто відклику. Ці 100 чоловік, ініціативна група.
То есть это сугубо вопрос статута и все. Как она решит. Ну, как в статуте прописано, так и все.
Да, но статут не должен Конституції і Хартії про місцеве самоврядування європейській суперечить.
И все. Но это ж вопрос не противоречит, допустим, международному.
Все.
Там же нету таких вопросов и в Конституции или есть.
Будуть зразки, будемо обмінюватися зразками, тобто це з практикою це все прийде. Зразу його все приводить. Казав Наполеон. І оце треба, щоб було обов'язково.
Ну, давай.
Казав Наполеон: "Ввяжемося в бой, а там посмотрим". Не можна сказати, що Наполеон був легкомисленний чи там не прораховував все, да? Проте він понімав, що не можна щось прорахувати до безкінечності. Розумієте, в чому діло? Завжди що-небудь станеться таке, що змусить внести корективи. Просто треба бачити ясну ціль, яку ти хочеш досягти, і все. А способи, методи, засоби вже будуть підказувати сама по собі обставини будуть складатися так, або підказувати будуть, або заважати, або прибирати.
То есть при создании территориальной громады.
Є такий вираз "Бог веде", знаєте.